Хтось там питав, писав, де кидало. Отако витікає у нас водичка з маслом. І били, і гріли, що ми тільки з тим не робили. Сальник, отако його перегріло. Отако виглядає замінене масло. Прекрасний день, аби тим ясним сонечком просвітило кожну темну кляту душу, що припхалась на нашу землю з війною. А нам взятися за ремонт того Kawasaki Brute Force 650. А саме на нас чекає заміна сальників в редукторах, бо така там біда, все там тече, масло витікає. Так що, якщо вам цікаво, то як завжди, підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ. Ну і традиційно, харе трендіти, пора робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Колесо ми зняли і далі, по ідеї, все має бути легко. Чуть-чуть під цей і дістали з посадочного місця. А от і наш горе сальничок. Зараз будемо його теж діставати. Але спочатку, напевно, закриємо і трохи обмиємо той редуктор. Дістав я в от такому стані, не знаю, то його так поплавило, бо він, походу, прокручувався в посадочному місці, нагрівався і отако його повело, тому і пропускав він. Так, стосовно розмірів, де тут у нас є? Розміри. А15 є абревіатурка. І є от у нас 50 07. А стосовно розмірів, от 25, 57 на 7. Тобто 25 внутрішній, 57 зовнішній і товщина 7. Ще тут от є HS. Більше абревіатур ніяких нема. Так що тепер ви точно знаєте, який сальник в задній редуктор з правої сторони точно вам має стати Kawasaki Brute Force 650 2006 року. Так що погнали замовляти і будемо ставити то на місце. Так, приїхали наші запчастюлечки, отакі от сальнички в передній, то у нас передній, то у нас задній. All Bells, отакий во фільтрець масляний High Flow 204. Як завжди, матюлечка 5100, то нам треба 3 літрушечки, 2600 в мотор і 400 в передній редуктор. І отакі во в нас йде на розлив. То є Mobil 424, по мануалу продається в 20-літрових бочках, але якщо файно попросити, то можуть вам відлити отаку літрушечку. Так що погнали, то все потихеньку будемо ставити. Та й подивимося, що воно нам все дасть. Почнемо з заднього нашого редуктора. Так, отак зайшов наш сальничок. І зараз будемо ставити на місце наш привід. І буде нам щастя. Але то не точно. Тут все просто, втулочки ставляться, нема нічого. Єдине, от не попутайте, має бути отут є стрілочка, би вона вам показувала вверх. То, в принципі, основне, що тут з того. Так, все легесенько відкручується. Тут два болтика, тут 6, то витягується. Коротше, нема ніяких проблем. Сальничок забивається і отако прекрасненько все там у нас стає. Так що погнали ставити колесо і будемо переходити до передніх редукторів.
Ну, якщо ви вже дійшли до того, що треба вам щось таке робити, то я думаю, як знімати колесо вам не треба розказувати. А от як зняти супорт, я вам розкажу. У нас отут є два болтика на 10. Один зверху, один знизу. І їх відкручуємо в першу чергу, забираємо наш супорт. Потім отут дістаємо нашу шпильку, дістаємо диск, а потім покажу вам, як зняти отут. Так що погнали займатися тим питанням. Ілюха там відкручує мастерство, бо як в ту, ну, в ту сторону, як вони то закрутили за цей, а потім лінію ставили, коротше, бачите, як криво. От наша проблема. Отак у нас підтікає сальник, саме тому ми сюди ліземо, аби то все діло нам гарнесенько замінити. Ще, якщо ви їздите по траві, то от сюди любить забитися трава, і потім ваш квадрик не їде. Так що майте собі на увазі, що сюди після поля, після високої трави бажано заглядати. Тим часом Ілюха вже добрався, так що зараз буду показувати, як дістати оцю кісточку. Би тако напряму не бити по цьому, то краще через... Іди, Ілюха, там лапай знизу зараз, коли воно вискочить. Всю конструкцію, так. Так воно. Якщо з місця не зрушилось, то ми що робимо?
Шукаємо далі.
Ще трошки стукаємо, а як ні, то починаємо то все діло нагрівати.
Ну, як показує практика, нічого краще, ніж підігріти і файно лупнути, нема. З тим ми розібралися. Зараз, по ідеї, все легко звідтам має дістатися. Але то не в нашому випадку. Хоча, може, і в нашому. Зараз знаємо зразу. Ану, попробуємо тут дістати. В теорії все має бути просто. Але то не точно. Ану, піднімай. Ага. Треба дістати звідси. Звідси дістаємо. Так, дістали. І тепер дістаємо то звідтам, але там є штопорне кольцо. І воно любить трохи побавитися. Так, але ми з тим ділом впоралися. Так, дістали. І от він наш виновник. Зараз то все діло треба промити. Але дивіться, бо тут є підшипник. Його потім треба буде змастити, поки масло. Вже бачу, що десь їздили по воді, бо масло таке ріденьке, і воно собі капає вниз. Дайте мені піддончик для масла, аби не капало нам на дошку. Отако витікає у нас водичка з маслом, бо вона туди попадає. Ззаді в нас є підшипник. Зараз секунду поставлю, би не мастило. Ззаді в нас є підшипник, його після промивочки треба буде дати тому ділу змазочки, би він на суху у нас не працював, поки не дойде туди маселко. Але змазуйте хіба маслом, бо якщо ви намастите чимось там солідолом або ще чимось змазкою якоюсь густішою, то ви хіба все зіпсуєте, бо там буде збиратися потім пісок, болото, і ресурс вашого підшипника буде набагато менший, ніж хотілося би. Так що погнали зараз діставати сальник, то теж ще та забава. Як я бачу, він у нас посаджений. Ага, ні, то з тої сторони так здається, посаджений рівно. Так що, коротше, погнали його діставати.
Так, отакий сальничок наш став сюди, гарнесенько, чотенько. Все у нас прекрасно з тим питанням. Забивав я, якщо ви там не побачили, не поняли, от від поршневої маю такий півкруг, він якраз туди майже в акурат заходить в розмір. От. Потім будемо зливати масло, але тут зливної пробки нема, вона у нас отут під захистом. Так що ще прийдеться нам скидувати захист, ну але то вже таке діло. Може, там ще дирочку потім зробимо. Зараз наразі все у нас чистенько. Підшипничок у нас крутиться. Змазочки ми йому дали. Так що можемо закидувати на місце наш привід. Тут його ми витерли від пісочку і цього, що там назбиралося, і закидуємо то все діло тепер назад. І били, і гріли, що ми тільки з тим не робили, а той палець гамно не йде. Так що, не знаю, написав власнику, поділився з ним своїми думками, бо якщо вибивати той палець, то вже назад він точно не стане. І то в останню путь, і то треба розбирати все, випресовувати, коротше, то цілий цей. Придивившись сюди, я так собі бачу, що масло тут і не тече так сильно прям з сальника, що як з тої сторони. Тому міняти його чи ні, поки що питання стоїть.
Вот. Є запотівання, але прям щоб тече, того не бачу. Так що кажу, ну, скаже власник вибивати і всі з тим витікаючі проблеми, то будемо робити. А поки чекаємо, то зараз зберемо та й будемо міняти масло. Виходить в задньому редукторі, бо з переднім поки що не ясно, що робити. Так що погнали дозбируємо, а далі буде видно. Здавалось би, звичайна кришка, а ні. Отут отако болгаркою напиляно. Непонятно чого раді. А тут взагалі чудеса. Тут отако іде приварена зверху. І от така зроблена зливна кришка handmade, коротше. Ну, так що отак от ремонтуєш, коли то всякого можеш надивитися. Якщо не бачили нічого подібного, то ставте вподобайку. А ми погнали далі заливати наше масло. Так, злили ми масло. Ну, по кількості не ясно. Такого ось нічого критичного, стружки ніякої не видно, але чорне, як ніч, чорне на чорному. Якщо хто не вірить, що воно чорне, то покажу. Чорне, як нічка темне. Так, хто там не поняв, то отут у нас є зливна кришка. Через неї зливаєте. А сюди заливаєте. По мануалу йде 600 грам задній редуктор. Мобіл 40, 424 точніше. Мобіл 424 сюди ми зараз і будемо заливати. Так, що, от ми залили, бачите, от воно дістає. Якщо будете заливати без мірного стаканчика, то можете заливати, поки звідси через край не почне переливатися. Ну, але так як ми заливали з мірним стаканчиком, там у нас все чотенько, рівненько, все як має бути стало. Так що зараз закручуємо. І далі у нас іде моторне масло, так як у нас сьогодні з редуктором нічого гарного не вийде, бо так ще й не написав власник, що ми з тим робимо. То поки що будемо міняти масло далі в моторі. Зливна в нас знаходиться отут. В даному випадку вона у нас на 22.
Так що погнали викручувати то все діло і зливати масло. Але перед тим хочу вам показати, яке воно є. Я вже то бачив, але вам покажу. По-перше, рівня нема. А по-друге, отакий о прекрасний, чорний, як ніч, колір. Зараз витрем ще, поміряємо рівень. Ну, нема, ну просто нема його там. От, навіть, ну, на закручене, хоча міряється не на закручене. На закручене, що нам покаже вже чисто прикола раді, бо чого бісить, бо коли продавалося, то сказали покупцю, що все масло, все мінялось. Ну куди? Ну от, не знаю, ну видно вам точно. Що нема рівня, просто нема, і отако виглядає замінене масло. Я зразу сказав, що то борода, по тому, що ми ще дійдемо до масляного фільтра, і я вам покажу, в якому стані той масляний фільтр. А як можна міняти масло і при тому не міняти масляний фільтр, мені невідомо. Так що перевіряйте самі, не вірте нікому на слово, а ще краще кличте когось, хто розбирається, аби вам помогли купити нормальну надійну техніку. А зараз погнали зливати масло. Отак, по словам перекупа, виглядає змінений фільтр і масло. Ну, я власнику то показував, він вже в курсі, що то борода. Так що зараз викручуємо то все діло і будемо замінювати далі. Маселко наше вже достекло, отако. Чорне все, все як має бути, все як завжди. Так що погнали, зараз в мене нема зйомника, будемо якось думати, як ми то викручуємо. Трохи варварський, але зато робочий метод. Викруткою пробиваєте і зриваєте. А взагалі масляний фільтр закручується від руки і так само від руки має викручуватися. Так що зараз воно достікає, а далі будемо ставити то все на місце. Там теж є трохи свій процес. Спорний, не спорний, не знаю, напишіть в своїх коментарях. А я погнав поки що готуватися до заміни фільтра.
Новенький фільтр 204. Що ми робимо? Ми отако відкриваємо. Тут є, в принципі, пленочка отака, але я її зачасту, салфеточку, дай, будь ласка. Я її зачасту витираю і піддаю туди маслом, яке ми заливаємо. А заливаємо ми матюлечку. Посилання, де таке взяти, як завжди, в описі до того відео. Отако стираємо і чуть-чуть сюди наливаємо, би фільтр не був у нас пустий. І потім тако пальчиком просто то все діло змазуємо. Фільтр сам, зараз він пропитається, закручується від руки, не треба його там тягнути. Затягнули, от максимум, що рука вам дає закрутити. Головне, би рука не була в маслі, звісно. То і закручуєте. Тому вдіваємо рукавичку. Рукавичка прорезинена і дає можливість нам прекрасно то все діло накрутити. Тим ділом ми і займемося. Посадочне місце у нас ми промили. У нас тут все сухенько. Отут витираємо, де резиночка наша прилягає начисто, би нічого нам там не мішало, ніякий, ні пісочок, нічого не попало. І отак. Оп. Ну, де ти там є? І накручуємо наш фільтрець і від руки його отак затягуємо. І все, ніякого фанатізму, нічого не треба. Ну і не забудьте ж закрутити спочатку гвинт знизу. Так що погнали тепер заливати наше маселко. Ну і замір контрольний. Запихаємо на щуп, не на закручено. Майже все, маселко як сльоза. Зараз то все діло ще проганяємо по системі, заженеться, залиється масло в наш фільтр. І тоді вже ще контрольний рівень переміряємо. А зараз ставимо на прогрів нашого демона. Хай прогріється, прожене масло.
І з тим питанням закінчено. Будемо чекати, поки нам відпишеться власник, що ми робимо з переднім редуктором. А тим часом, би вам не було скучно, Ілюха вам розкаже, де в сучасному світі люди беруть подарки.
Це інтернет-магазин подарунків на всі випадки життя та для кожного свята. Тут можна підібрати подарунок по професії, будь то айтішник чи повар, а також хобі, статусу і навіть за улюбленим фільмом чи грою. На сайті все поділено по категоріям і групам, щоб не витрачати час на пошуки. Тут ти завжди знайдеш актуальний подарунок у гарній упаковці. Для кожного, для кожної, з приводу і без. А посилання шукай у описі під відео.
Залили ми масло, прогріли і трошки підофігіли, бо в гаражі на вулиці не так чути, а в гаражі почули отаке. Він у нас заводиться, все добре. Але якщо підійти з тої сторони, то все тихенько, ГРМ у нас працює прекрасно. А якщо отут, то отако клацає. Вот, я вже витягував натяжник, перепровіряв клапана, так що хто там може цей. Зазори стоять, натяжник витягнутий, на жаль, повністю. Так що наступна наша подорож під клапанну кришку, будемо дивитися, в якому стані у нас ГРМ. Вот, так що якщо хтось там питав, писав, де кидалово, та от воно кидалово потрохи. Чорне масло, вода в редукторі, сальники течуть. Тут во ножка згнивша. Переключатель отакий во вже намучений на передній редуктор, через що навіть не знаю, як технічно виконати правильно заміну ремня, аби потім скинути помилку, би він не впав у нас в limp mode. Коротше, і отако потрохи-потрохи і виходить, що ага, ще й продали його як 750, хоча насправді він 650. Вихлопна під заміну, бо тут вже варили 150 раз, чистили, різали, пропалювали, бо чорна вся, коротше, під заміну. І отако кругом бігом дивишся, і вже цифри не збігаються. Можна було за ті цифри купити в набагато кращому стані. Ну, але маємо, що маємо.
Так що власнику ми вже позвонили, будемо замінювати ГРМ, але то буде вже в наступній серії. Так що, якщо вам було цікаво, то як завжди підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.